В країні. Ми говоримо з нашим наступним гостем. Це Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Вітаємо вас, пане Миколо.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Пане Миколо, зараз усі задаються питаннями про відключення, звісно, тому що подекуди вже відключають і в сірих зонах по графіках, подекуди там частина сірої зони, в тебе є світло, частина сірої зони немає, і в такому залишку залишається гарантованого світла в день 4, в середньому 5 годин. Які рішення зараз опрацьовує Міністерство енергетики стосовно нестачі генерації і які рішення є найбільш реальні і найбільш швидкі?
Перш за все, хочеться зазначити, що ситуація дійсно залишається досить непростою в енергосистемі як наслідок обстрілів об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Ми виходимо і покриваємо попит власною генерацією та імпортом з метою інтенсифікації імпорту для того, щоб збільшити якраз доступну потужність на комерційній основі. Урядом прийнято відповідні рішення щодо надання можливості приватним підприємствам, промисловим підприємствам контрактувати від 80% їх споживання за імпортом, при цьому не застосовуються графіки обмеження потужності. Таким чином, ми намагаємось використати існуючу потужність 1,7 ГВт на максимум. Тим не менш, при цьому проводимо перемовини з європейськими колегами. За ініціативою міністра Галущенка є міждержавний діалог в частині збільшення цієї потужності до 2-2,2 ГВт. Також є питання того, що на фактичну роботу цих прогнозних графіків обмеження потужності впливає також і фактичний попит. Спека негативно, звісно, вплинула на підвищення споживання, що, власне, і зменшує кількість доступної потужності та призводить до збільшення графіків фактично обмеження потужності. Тому ми системно закликаємо споживати відповідально. Навіть якщо відновлено електропостачання, не потрібно включати всі енергоємні прилади, адже це фактично створює додаткове навантаження на енергосистему і як наслідок обмеження графіків потужності. Тому ефективне споживання, цим ви допомагаєте енергетикам стримувати і збалансовувати енергосистему в максимально такому безпечному вигляді. Є окремо також питання активної ремонтної кампанії, яка сьогодні проводиться якраз з метою якнайшвидшого повернення обладнання в об'єднану енергосистему, що дасть додаткову потужність. Тобто відновлюється те, що можливо відремонтувати.
Пане Микола, а можете пояснити, якщо у людей гарантоване світло може бути ввечері 2 години і вранці 2 години, і за ці проміжки вони намагаються максимально вирішити свої якісь задовольнити енергетичні потреби, яким чином економія в ті маленькі проміжки, які в них є світло, допомагає енергосистемі? Тобто поки що для споживачів, мені здається, аргументації, чому економити тоді, коли дали світло ненадовго, недостатньо.
Погоджуюсь, що є первинні побутові потреби, які потрібно вирішити. Але, як ми бачимо і зазначаємо, попри первинні побутові потреби, підігрів їди, води, є інші речі, які системно включаються. Це від кондиціонерів, а це причина спека, і це зрозуміло, до інших побутових, які є дуже енергоємними, проте не є критично необхідними. І одночасне включення, при тому, що повернуто електричну енергію, звісно, зразу ж спричиняє великі видатки, тобто велике споживання, що потрібно збалансовувати енергетикам в іншій частині. Також є питання встановлення активної на сьогодні роботи по встановленню резервної генерації на об'єкти критичної інфраструктури. Зокрема, в великих містах проводиться активна робота по встановленню газопоршневих газотурбінних установок. Це якраз технічні рішення, які дають змогу в передопалювальний сезон та зараз додати додаткову генерацію безпосередньо в містах, також покрити потреби в тепло та в теплопостачанні та гарячій воді в наступний опалювальний сезон. Такі технічні рішення зараз активно встановлюються, і це один із кроків, який ми передбачаємо, дасть змогу максимально покращити ситуацію.
Пане Миколо, дивіться, я як споживач електроенергії сам піклуюся про своє домогосподарство. Так думаю про те, встановлювати які акумулятори, як заживлювати квартиру резервним живленням, якщо немає основного. А як щодо таких закладів, як дитсадки, школи? От ви кажете загалом про те, що опікується держава тим, щоб встановлювати газопоршневі станції. А хто опікується за такою інфраструктурою, як школи і дитсадки?
Перш за все, за об'єкти критичної інфраструктури, в які також входять і лікарні, і дитячі садочки, відповідають місцеві органи влади, звісно, оскільки це комунальні типи підприємств. Звісно, і ми, як міністерство, через нашу міжнародну допомогу намагаємось максимально залучити підтримку партнерів та надати технічне обладнання для таких також підприємств на окремі запити. Є спільна робота уряду. Хочу зазначити, що через фонд підтримки енергетики, ініційований міністром Галущенко та єврокомісаром Кадрі Сімсон, фактично залучено вже понад 551 мільйон євро. Це як технічна допомога у вигляді фінансової підтримки, за рахунок якої закупляється обладнання для швидких ремонтних робіт та якраз додаткове таке генеруюче обладнання.
Для прикладу, остання у нас була допомога якраз сонячні панелі, які передбачається встановити на лікарнях, на типах комунальних підприємств, якраз для їх власних потреб. Деколи ми маємо технічне рішення при встановленні сонячних панелей системами накопичення, і такі підприємства працюють як просюмери, тобто різницю генерації видають мережу. Це комерційно вигідно. Також урядом передбачено кредитування, розширено кредитну програму 5-7-9, яка дає змогу ОСББ та іншим типам побутових споживачів залучати кредитування для встановлення резервних типів живлення, тобто генерації для власних потреб. І виходячи з комерційної навіть точки зору, це є досить економічно окупним та вигідним. Тому такі інструменти існують. Також наразі напрацьовується програма нульового кредитування через державні банки, що сприятиме саме для побутових споживачів встановлювати 30 кВт генеруючих потужностей для власних потреб, що, власне, є повністю достатнім для забезпечення повноцінного жилого будинку.
Пане Миколо, коли от ви згадуєте автономні різні об'єкти, при цьому об'єднання власників ОСББ, чи це означає, що ті, хто не мають ОСББ, а пов'язані лише з ЖЕКом, варіантів взагалі енергонезалежності мінімум?
Ні, для прикладу, останній варіант, зокрема кредитних програм, про які зазначив, через державні банки, якраз націлені на персонального побутового споживача. Тобто самостійно, як власник, ти можеш залучити кошти, встановити якісь резервні типи живлення для власних потреб. Якщо ми кажемо про домогосподарство, досить інтенсивно на сьогодні бачимо встановлення так званих кришних сонячних панелей, систем генерації для власних потреб. Тому ми розуміємо, що надання фінансової можливості, фінансових інструментів сприятиме встановленню, покриттю потреб побутових споживачів. При цьому, звісно, так.
Пане Миколо, а які банки братимуть участь в цій державній програмі і чи вже є перелік? І коли ця програма коли вже побутові споживачі можуть користуватися цією програмою? Що це за програма, як вона називається? Чи це тільки в планах Кабміну?
Фактично, це підтримка, це спрямування коштів підтримки наших міжнародних партнерів через державні банки, це основні державні банки, як Приватбанк та інші, для того, щоб можна було максимально допомогти побутовому споживачу покрити одноразову платіжку щодо встановлення електрообладнання. Ці програми фактично вони вже діють, є так звані зелене кредитування, проте в той час ці програми на сьогодні переглядаються саме в частині умов, щоб зробити їх більш доступними для побутових споживачів.
Пане Миколо, дуже вам дякуємо. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому зв'язку. Попереду телевізійна служба новин.